Зберігати та використовувати деякі види зброї в Україні дозволено, проте для цього потрібно отримати спеціальний дозвіл. За порушення – кримінальна відповідальність. Про це під час брифінгу розповіли журналістам у міськвідділі міліції.
З 1 по 30 вересня 2011 року в місті Хмельницькому проводиться місячник добровольної здачі зброї. Особи, які мають незареєстровану зброю, боєприпаси та вибухові речовини, мають право добровільно здати відповідно ці приладдя до органів внутрішніх справ. При цьому уникнути від кримінальної відповідальності за незаконний обіг, зберігання, носіння, храніння, передачу чи виготовлення, ремонт вогнепальної зброї.
Необхідні документи для легалізації зброї можна отримати у відділку міліції за місцем проживання. До прикладу, лише в обласному центрі 6 тисяч громадян вже мають дозволи на зберігання та використання вогнепальної зброї.
Якщо громадянин бажає зареєструвати дану зброю, відповідно він пише звернення до органів внутрішніх справ, в нашому випадку до Хмельницького міського відділу. Після звернення громадянину надається перелік документів, які він повинен зібрати. Це, відповідно, довідка про відсутність судимості, медична довідка, також довідка про проходження спеціального навчання зі зброєю.
Скільки хмельничан використовують зброю незаконно, встановлять після чергового місячника по добровільній здачі. Минулої весни мешканці обласного центру добровільно здали 46 одиниць зброї. У тих, хто порушував закон, її вилучили. Арсенал чималий.
Вилучено з незаконного обігу 373 набої, також 46 одиниць зброї. З саморобною 2, якщо взяти по категоріям пістолетів 9 і холодної 35. Це в нас саморобна зброя, в народі називається самопал. Також він був вилучений в рамках кримінальної справи. Це є саморобна зброя, і вона тільки, можна так сказати, використовується в злочинних намірах. Газовий револьвер також він був зданий громадянином, вона добровольно знищена, тому що громадянин відмовився від використання подальшого, тобто він йому не потрібен.
Правоохоронці вкотре попереджають, добровільна здача зброї убезпечить вас від кримінальної відповідальності. Тетяна Сивоконь, Андрій Храбус для «Подільської панорами».